Хвостик. Катуль, катуль, катуль. Ой, погладь його по животику. Гарний котик, гарний, правда? Наш хвостик, красавчик. Гарно, кажи, обернися на другу сторону. Обернися. Він сам вміє, Данік. Він сам вміє, а ну хай до тебе обернеться. Кажи, обернися. Ні, ти йому не помагай, він сам вміє. Кажи, ці-ці.
Ці-ці.
Ці-ці. Катуль? Ой, у нього животик тяжкий, бачиш?
Ні.
Бачиш, як дивиться бабі в камеру. Любі друзі, підписуйтесь до нас.